Що там? Жалуйся. Його одну продав. Сірочку принесла?
Так. Шановні депутати, відповідно до закону про місцеве самоврядування, Рада є правомочна, якщо на її пленарному засіданні зареєстровано більше половини загального складу. Відповідно до листка реєстрації 44-ї позачергової сесії 8-го скликання зареєстровано 14 депутатів. Відповідно, Рада є правомочна, можемо починати роботу.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед початком роботи перейти до порядку денного хочу попросити вас вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Сьогодні перші роковини загибелі Бориса Володимира Леонідовича. Вічна пам'ять героям, які віддали найдорожче своє життя за те, щоб Україна була незалежною суверенною державою. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Так, починаємо роботу.
Перше питання про затвердження порядку денного позачергової сесії. Пропоную перейти до розгляду даного питання, прийняти його за основу, оскільки в силу обставин є певні зміни, які потрібно внести.
Ну, не знаю, не можу сказати, не знаю, чим нормальним. Ні,
Тому ставлю на голосування питання перше про затвердження порядку денного 44-ї позачергової сесії Мар'янівської селищної ради за основу.
я подивимося добру рану, Я добре. Ні, ні.
Дякую. В силу причин земельна комісія не відбулася, тому земельні питання, окрім питання про передачу, питання про прийняття об'єктів нерухомого комунального майна, яке розташовано в СМТ Мар'янівка, вулиця Незалежності, 32, на баланс Мар'янівської селищної ради.
То буду вівторок, то я запишу. Ну, що буде? Так. Добре.
Це приміщення біля будиночок біля Алеї Слави.
Добре.
Це питання було розглянуто комісією
Так.
Промисловості, будівництва.
промисловості, його ми можемо розглянути. Всі решта земельні питання пропоную перенести на наступну сесію, оскільки земельна комісія не відбулася і згідно регламенту ми їх розглядати не зможемо.
Ну, добре.
Підтримуєте таку пропозицію? Чи є ще якісь зауваження до порядку денного?
Зареєстровано 14.
Ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного 44-ї позачергової сесії Мар'янівської селищної ради зі змінами. Прошу голосувати по даному питанню.
Богонос.
За.
Борачок.
За.
Брачун. Василюк.
За.
Васюренко. Відсутня. Войтович. Волошина. Ковальчук Марія. Відсутня. Ковальчук Світлана. Куприсюк. Відсутній. Куцевич. Відсутня. Лотоцький. Маціюк. Відсутня. Озірський.
За.
Прокопчук.
За.
Стецюк.
За.
Сторожук. Тарасовська. За. Чонка. Відсутня. Шанковська. Шоцький. Янюк.
Відсутня.
14 за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Думаю, всі ознайомилися, але вважаю за потрібно прочитати саме звернення для того, щоб було зрозуміло всім присутнім, про що йде мова. Звернення Мар'янівської селищної ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави.
План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України в виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів України підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного та справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Мар'янівська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо у перемогу. Чи є зауваження до даного звернення?
Нема.
Прошу голосувати.
Богонос.
За.
Борачок.
За.
Брачун.
За.
Василюк.
За.
Васюренко відсутня. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія. Відсутня. Ковальчук Світлана.
За.
Куприсюк відсутній. Куцевич відсутня. Лотоцький. Маціюк відсутня. Озірський.
За.
Прокопчук.
За.
Стецюк.
За.
Сторожук. Сторожук.
За.
Тарасовська за. Чонка відсутня. Шанковська.
За.
Шоцький. Відсутній. Янюк відсутня. 14 за, 8 відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від 30.08.24 номер 40/2 про бюджет Мар'янівської селищної територіальної громади на 2024 рік.
Ставимо за основу дане питання, оскільки в комісії були ряд зауважень, правильно? Олена Сергіївна буде доповідати про. Ну, погоджуєте за основу хоча б?
Проект про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради від 30.08.24 року номер 40-2 про бюджет Мар'янівської селищної територіальної громади на 24 рік. Після розгляду на постійній комісії сьогодні, яка відбулася, селищна рада з питань бюджету, фінансів, планування, управління власністю, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, депутатської діяльності та етики, дотримання прав людини пропонується. Згідно поданими листами сформувати код.